Друзі, доброго морозного ранку! А він точно добрий, тому що ми сьогодні в Компаніївському районі Кіровоградської області розвантажуємо два десятиметрових компактори BEDNAR SWIFTER S E десять тисяч. Про Беднар дане господарство знає вже давно. Більше п'яти років використовують от такий глибокорозпушувач. Беднар Terraland T N чотири тисячі М дев'ять R. Має ширину захвату чотири метри, дев'ять лап. За ці роки, як ви бачите, стан у нього відмінний, так як він і виконує відмінно свої поставлені задачі в полі. Беднар в даному господарстві поповнюється, а ви чекайте нових відео з нашими агрегатами вже безпосередньо в кіровоградських полях. На все добре, до побачення!